Привіт. Є така штука, та коли їдеш на байку, все йде ідеально, повороти як по маслу, дрифти в самий раз, стрибаєш і ловиш кайф. А потім та бац, і валишся. Причому часто через якісь дурниці. Наприклад, бувало таке, що ланцюг зірвався, і ти прямим рейсом коліном у винос, дуже приємне відчуття, коротше. Ще така штука – біль у дупі після довгих покатух. Та ну, це ж не обов'язково. Просто нормальні велошорти біби з підкладкою або сідло, яке тобі підходить, і питання знято. О, і класика – педаль по гомілці. Особливо, якщо катаєш на контактах, а потім різко переходиш на платформи. Або просто погана техніка. Тут або взуття не те, або педалі, або треба над технікою працювати. І ще одне, коли вже з трампліна вилітаєш і відчуваєш, що щось пішло не так, не геройствуй. Краще вже в повітрі втекти з байка і впасти нормально, ніж лупитись разом із залізякою. А, і не пробуйте збити дерево, вони, виявляється, дуже міцні. Я перевіряв. Коротше, всі ці штуки я реально робив. І хоча дурним себе не вважаю, косяки бувають. Просто треба вчитись, сміятись із себе і кататись далі, тільки вже трохи розумніше.